У столицю ледве не потрапив цілий арсенал зброї. Чудо-бандероль із зони АТО намагалися перевезти четверо чоловіків ось на цьому мікроавтобусі. Однак до рук адресата посилка так і не дійшла. На заваді стали бійці спеціального батальйону МВС, які патрулюють пропускний пункт між Харківщиною та Донеччиною. Підозрілий вантаж правоохоронці виявили під час перевірки машини.
Находится два РПГ, находятся две гранаты, находится большое количество патронов, находятся тротиловые шашки. Также в сборе находится граната, которая называется «растяжка».
Для яких цілей чоловіки везли зброю до столиці, затримані не зізнаються. Та навіть більше, кажуть, бандероль їм передав один із українських солдатів. Мовляв, це передача для його рідних. Та чи правда це чи ні, наразі з'ясовують правоохоронці. Нагадаємо, це вже не перші випадки, коли із зони АТО масово вивозиться зброя. Чи не щодня правоохоронці затримують зловмисників з такими бандеролями. У серпні подібний небезпечний вантаж ледве не потрапив на Львівщину, Хмельниччину та Прикарпаття.